Вправа тисяча сто сорок сім. Побудуйте графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні три ікс плюс нуль ігрек дорівнює мінус дванадцять. Ну що ж, нуль помножити на y це буде нуль. Тут у нас буде співвідношення лише між х. Тобто чому дорівнює х? Давайте перетворювати це рівняння. Отже, тоді нуль на y це буде нуль, то ми записуємо цей доданок, не пишемо, то вийде просто три ікс дорівнює мінус дванадцять. Якщо три ікс дорівнює мінус дванадцять, то можна обидві частини рівняння поділити на, на три. Ну або знайти як невідомий множник. Отже, х у нас дорівнює, то ми добуток, наприклад, мінус дванадцять, ділимо на відомий множник на три. І х тоді буде дорівнювати, буде мінус дванадцять поділити на три, це буде чотири. Є? Ну що ж, х у нас дорівнює мінус чотири. Що це означає? Що будь-яка, для будь-якої пари y, яку б ми не взяли y, х все одно буде дорівнювати мінус чотири. Графік такого рівняння це буде у нас е, лінія, яка паралельна осі ординат, осі y, і проходить через мінус чотири. Давайте в цьому переконаємося, складемо таблицю значень. Отже, х буде мінус чотири, навіть якщо y буде дорівнювати, ну, наприклад, там, три. Або х буде мінус чотири, якщо y дорівнює, ну, наприклад, п'ять. Зараз відкладаємо ці точки на нашій координатній площині, що я підготував. Перша точка з координатою мінус чотири та три. Мінус чотири та три. Раз точка. І друга точка мінус чотири та п'ять. Мінус чотири і по y п'ять. Є? Ну що ж, ми отримали дві точки. Графік такої залежності у нас пряма лінія. То будуємо тоді лінію, що проходить через ці дві точки. Це буде вертикальна пряма. Так, проводимо. Ну що ж, ми побудували графік рівняння х дорівнює мінус чотири або три ікс плюс нуль ігрек дорівнює мінус дванадцять. Це рівносильні рівняння. Переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік рівняння нуль ікс мінус одна ціла дві десятих ігрек дорівнює три цілих шість десятих. Ну що ж, виразимо звідси y. нуль помножити на х буде нуль, його можна не записувати, то у нас залишиться мінус одна ціла дві десятих ігрек дорівнює три цілих шість десятих. Як нам знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус одна ціла дві десятих, тоді зліва мінус одна ціла дві десятих скорочується. Y тоді буде дорівнювати, тобто ми маємо три і шість поділити на мінус одна ціла дві десятих.
На мінус одну цілу дві десятих є. Ну що ж, частка буде від'ємна, а три і шість поділити на одну цілу дві десятих це буде три. Тобто записуємо, що y у нас дорівнює мінус три. Є? Ну, можна на десять помножити, то тридцять шість поділити на дванадцять це буде три, якщо ділений дільник помножити. Ну що ж, виходить, що для будь-якого значення y, ну це буде горизонтальна лінія, можна її одразу провести через мінус три. Я проведу дві точки, таблицю значень. Отже, якщо х дорівнює, наприклад, мінус два, y все одно буде мінус три. Якщо х дорівнює чотири, то y все одно буде мінус три. Для будь-яких значень х значення y буде мінус три. Це буде горизонтальна лінія. Ну що ж, відкладаємо тоді на цій координатній площині ці дві точки. Перша точка координатою мінус два та мінус три. На перетині ставимо точку. Так, ну і друга точка чотири і мінус три. чотири по х, мінус три по y. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус три, або рівняння y дорівнює мінус три, або графік рівняння нуль ікс мінус одна ціла дві десятих y дорівнює три цілих шість десятих. Ці рівняння рівносильні. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно побудувати графік рівняння одна ціла вісім десятих y дорівнює сім цілих дві десятих. Ну що ж, як нам звідси знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на одну цілу вісім десятих. Тоді зліва одна ціла вісім десятих скорочується. То ми записуємо, що y дорівнює сім цілих дві десятих ділимо на одну цілу вісім десятих. Є? Ну що ж, тоді це можна записати. Якщо ми на десять помножимо і ділений дільник, то y буде дорівнювати сімдесят два, що ділиться на вісімнадцять. Ну, або якщо поділити на два, то y буде дорівнювати, ну, давайте, можна було одразу написати тридцять шість, що ділиться на дев'ять, або y дорівнює чотири. Є? Тобто виходить, що за будь-якого значення х значення нашої функції y дорівнює чотири. Ну, візьмемо, можна одразу провести лінію, яка проходить через чотири, горизонтальна лінія, паралельно осі абсцис. Ну, або поставити, побудувати дві точки в таблиці значень. Нехай х у нас дорівнює, ну, візьмемо мінус два, наприклад. Y все одно буде чотири. І візьмемо х, наприклад, дорівнює три. Y також дорівнює чотири. Ну що ж, на цій координатній площині, що я підготував, складаємо ці точки. Перша точка мінус два та чотири. Мінус два та чотири, на перетині ставимо точку. Є. Друга точка три та чотири. три та чотири ставимо точку. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Ну що ж, ми отримали графік функції або рівняння y дорівнює чотири. Це буде графіком рівняння одна ціла вісім десятих y дорівнює сім цілих дві десятих, бо ці рівняння рівносильні. Переходимо до четвертого завдання. чотири ікс дорівнює шість. Ну що ж, у нас є е, це рівняння. Як будувати його графік? Давайте ми виразимо звідси х. Як знайти, потрібно обидві частини рівняння поділити на чотири. Ну або знайти як невідомий множник. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює шість, добуток ділимо на відомий множник на чотири. Є? шість поділити на чотири, це три поділити на два, це буде одна ціла п'ять десятих. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих. Як побудувати графік такої функції, графік такого рівняння? Отже, для будь-яка, якщо х дорівнює одна ціла п'ять десятих, то розв'язком буде будь-яке значення y. Тобто в таблиці значень ми можемо сказати, що одна ціла п'ять десятих х і y може бути будь-яким. Ну, наприклад, візьмемо там мінус два. Або х буде одна ціла п'ять десятих, якщо y дорівнює, ну, наприклад, чотири. Ці пари чисел є розв'язком цього рівняння. Отже, ми відкладаємо ці дві точки на нашій координатній площині, через них проводимо пряму, бо графіком такого рівняння є пряма лінія. Ну що ж, отже, одна ціла п'ять десятих і мінус два на перетині ставимо між один і два. Так, і мінус два ставимо точку. Потім наступна точка одна ціла п'ять десятих і чотири. одна ціла п'ять десятих між один і два і чотири ставимо точку. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Ну що ж, ми отримали графік рівняння х дорівнює одна ціла п'ять десятих або графік рівняння чотири ікс дорівнює шість, бо ці рівняння рівносильні. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.